Вперше у Хмельницькому фестиваль креативних та інноваційних педагогів «Крила підтримки». Він об'єднав двісті п'ятдесят освітян Хмельницької громади.
Я вам бажаю сьогодні на фестивалі отримати щось для себе нове. Фестиваль підтримки, тому що дійсно було важко протягом року, і ми маємо налаштуватися на, на новий навчальний рік. Знаю, що частина з вас зараз знаходиться в відпустці, це теж говорить про те, що ви неймовірні, ви готові навчатися, готові відвідувати нові заходи для того, щоб отримати для себе нове, щоб з першого вересня поділитися з нашими дітками.
Для учасників фестивалю підготували двадцять різних майстер-класів для відновлення власного емоційного і психологічного ресурсу в умовах війни, а також презентували педагогічні ідеї до нового навчального року.
Всі майстерки на підтримку вчителя. І психологічна компетентність вчителя – це зараз саме те нове, яке пропагує Міністерство освіти і науки України. Адже на уроках зараз, крім свого основного завдання вчити, вчитель стає ще й психологом. Спочатку потрібна підтримка дитини, обійняти, поцілувати, зрозуміти, побачити, а лише потім готову дитину до сприйняття починати вчити.
Майстерку «Апетитна флористика» для педагогів влаштувала психологиня Івана Гочак. Вже понад десять років вона ділиться мистецтвом створення краси з харчової мастики.
Ми влаштовуємо такі майстер-класи на розвантаження від таких буднів, які зараз є, та, тому що працювати з людьми – це надзвичайно нелегко. Я тішуся з того, що я можу подарити такий промінчик, та, такої радості людям, щоб вони переключилися.
Цікава флористика, а солодка флористика, то, напевно, було щось таке заворожуюче, тому прийшла на цю майстерку. Враження чудові, просто відпочиваєш, робиш і такі якісь думки світлі. Та якщо ми дорослі розвантажуємося, то діти, напевно, отримують масу задоволення від того, тому що ці квіти, вони ще й їстівні.
Чи не найбільше учасників на майстер-класі Лариси Щебетюк з мейкапу сучасного педагога. А тут спікерка Ольга Заводна демонструє, як робити лімфодренаж і відновлювати дихання для роботи на уроках.
І підняти м'язи, які в нас стиснули нашу діафрагму.
Тренажери для командної гри і розвантаження на майстерці «Освітянські промені вікенду». Креативна гра може стати інструментом навчання дітей та педагогів. На майстерку «Твори як Пікассо» прийшли дев'ятнадцять освітян.
Це, по-перше, виробляє можливість працювання в команді, можливість працювання у групі. Ця гра розкриває можливості, так? Тому що не обмежена можливість будь-якої дитини. Вона просто кидає кубик і рандомно, яка цифра випадає, і відповідно малює.
В сусідній аудиторії навчання, як взаємодіяти у колективі і арт-терапія для учасниць.
У нас було таке завдання для Навчання командної роботи. Ми повинні намалювати спільний малюнок про літо, але кожен має вибрати тільки один колір олівця, і тому ми визначилися, що ми будемо малювати нашу мрію. Ми будемо малювати чотирма олівцями, основні з них синій і жовтий, тому що це наші кольори українські. І ми малюємо перемогу, і ми йдемо до перемоги, ми віримо в цю перемогу.
Зараз дуже багато напруги, от, і вона дуже її знімає, нормалізує емоційний стан, тому я за.
У серпні для освітян громади відбудеться літня школа стійкості. Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.